Нещодавно в інформаційному просторі Чернігова прийшла інформація про сімнадцятирічного Дмитра Рубана. У серпні дві тисячі тринадцятого року лікарями обласного онкологічного диспансеру хлопцю було встановлено страшний діагноз – рак лімфатичних вузлів. У рамках програмної діяльності під назвою «Допоможемо разом» збір коштів для Дмитра організував благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. Нагадаємо, що першим її учасником став двадцятип'ятирічний Олександр Слесар. Цього разу в результаті щоденної роботи волонтерами зібрано одинадцять тисяч п'ятдесят гривень вісім копійок. Ці кошти представники фонду особисто вручили батьку Дмитра Анатолію Володимировичу.
Спасибо вам большое, ребята, что вы отозвались на наше горе. Спасибо.
З початку зустрічі Владислав Атрошенко особисто подякував всім волонтерам благодійного фонду «Поліський оберіг» за їх діяльність. Підкреслив, наскільки важливо сьогодні долучатись до справ благодійництва.
Жить нужно сегодня, поэтому э, я считаю, что э, чем больше будет людей, которые поймут, что э, и их внимание, и их вот две, три гривны, пять гривен, десять гривен, сколько у кого есть возможность, если они э, для себя будут понимать, что это их крупица, участие, э, их вклад в спасение чьей-то жизни, чем больше будет таких людей, которые будут это понимать, э, тем добрее мы все будем.
Меценат також наголосив, що основними принципами діяльності благодійного фонду «Поліський оберіг» є прозорість і відкритість діяльності на всіх етапах.
Это все деньги, которые собирали ребята, сами комиссионно считали. Вот это тоже очень важно, что ребята э, все должны знать, что ни одна копейка никуда ни по адресу не ушла. Все, что собрано для вас, все, что попадало вот в эти коробочки с фотографией вашего сына, все э, и вам будет э, передано. То есть это важно тоже для меня, э, потому что э, я говорил всем людям и повторяю это, о том, что каждая копейка, переданная вот в конкретное направление, она в это конкретное направление обязательно придет.
На сьогодні «Поліським оберігом» збір коштів для Дмитра Рубана завершено, але волонтери благодійного фонду продовжують працювати для Єгора Дороша. п'ятнадцятирічному хлопцю необхідне протезування слуховими апаратами для забезпечення подальшого слухового розвитку та соціальної адаптації.